Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Сергій, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як Spore на нашому каналі. А ну що ж, в попередньому випуску ми змогли вийти на поверхню, таким чином зробили еволюційний скачок. А тепер головною метою це, звісно ж, добувати собі їжу, виконувати різні задачі, робити все, щоб вид став розумнішим та сильнішим якомога швидше. А ну що ж, наше створіннячко проголодалося, давайте знайдемо йому їжу. Ось це перший, ось такий маленький вид, якого ми поки що з'їмо. А це доведеться зробити, тому що інакшого виходу нема. Подивіться, ми хоча є плотоядними, нам доведеться їсти, багато їсти. А так як якщо ми вб'ємо ось такого одного представителя даного виду, то це дасть нам 20%, ну 20 ДНК, які знадобляться, щоб модифікувати персонажа та робити його більш пристосованішим до навколишнього середовища. А перша задача наша виконана, ми підживляємо свою енергію. Знайшли ось такий, ну, знищили точніше ось вид. Досить прикро, звісно ж, таке робити, ну але що ж поробиш, ось така реалія, ось такі в нас пироги в Spore. А до речі, я б дуже хотів, якби ви мені скидали скрини стосовно цієї гри, чи то можливо в контактах, чи то можливо в описі під цим відео, тому що особо то у мене, знаєте, не є хороших таких навичків, ну не знаю, творчості, я не можу створювати там хороших персонажів. А тож, якщо ви скинете мені хороший ось такий вид, на якого буде можна рівнятися, то обов'язково в наступному випуску ми будемо створювати того персонажа, який найбільше вам сподобається, ну і наподобі скрина робити це. Ось є в нас ось такий вид, який зветься Хвост Лі. Давайте з ним краще потоваришуємо, якщо це ми зможемо зробити, якщо з трьома персонажами ми потоваришуємо, це дасть нам змогу здобути 25 ДНК. В свою чергу це зможе підтягнути нас на новий еволюційний рівень, а що ми будемо дивитися робити в свою чергу. А так, другий персонаж уже є. А давайте ще з одним Хвост Лі потоваришуємо і таким чином виконаємо ось це таке нелегке завдання. А так, є, шановні мої, ще одне завдання наше виконано, доведеться шукати нових фрагментів. От подивіться, віртуальний світ справді досить хороший, я не можу просто це не показати. Игра 2009 року, але подивіться, цей відкритий світ, який в нас тепер є, він просто щось. Старенька гра, але настільки вона добре оптимізована, що це просто не передати словами. Я всім раджу підписникам та глядачам, які полюбляють ось такі ігри, обов'язково собі скачувати її, силочку я лишу в описі під цим відео, а щоб ви змогли насолодитися разом зі мною з такими чудовими моментами гри, як Spore. А я давненько грав цю гру, приблизно в 2010 році, тоді я ще був молодий, тепер на мені вже 21 рік, але такі ігри досить приємно пограти, приємно до них згадати своє дитинство, тому що дуже хороших і багато позитивних емоцій в мене виникло завдяки цій грі. Клац не досить такий персонаж, який, ну, вид, який недобре до нас відноситься, ну давайте з ним потоваришуємо, 20% ДНК, а дають мені за те, щоб я з ними потоваришував, і вони до нас на... Ого!
А є, шановні мої, перша задача наша виконана, тепер наш персонаж стає більш розумнішим, в нього розвивається мозок і таким чином це дає і відкриває перед нами великі перспективи в майбутньому. Сила мозку. А наше створіння стало розумнішим і освоїло декілька навичок. Тепер він зможе створити свою стаю, а так як разом веселіше. А для того, щоб створити стаю, нам доведеться піти в гніздечко, яке ми, шановні мої, ну, зможемо закликати своїх персонажів, ну, в принципі, друзів. А так, йдемо товаришувати з іншими представителями даного вида. Давайте, вони досить люблять ось так товаришувати за допомогою співів. Це, ну, добре, так як це є найперший і найлегший спосіб потоваришувати з різними видами. А ну що ж, виконали ми це завдання, тут є фрагментик, тепер вони нашими є друзями. А так, доведеться прямувати далі, шукати більше пригод, але подивіться, бляха-муха. Що ж це таке? Ох, ніхрена собі, блін, сказав я собі. Бог мій милий, але о, боже мій милий. А так, ох, ніфіга собі, ох, бога, тицька мені сила в плечі, вони просто мене напросто з'їли. Ось цей вид, який дуже вороже до нас налаштований, він просто-напросто вбив мене. Ну що ж, перший погибель в сьогоднішньому такому випуску. А всяке буває, ніколи не знаю, що тебе чекає попереду, ну але, друзі, ось таких прикрих випадків залишає, ну буде чим далі, тим багато. А так, давайте вивчаємо новий навик, який допоможе нам робити удар із розбігу. Ну що ж, добре, є у нас 216 ДНК очків. А, шановні мої, наш персонаж виростає, дуже б було логічно, якби ми зробили і модифікували його, ну але поки що я це не буду робити, тому що буду чекати вашого скріна, якого я дуже чекаю, тож обов'язково зробіть мені таку милість, а так як разом з вами ми будемо створювати ось геройчиків у Spore. А це гніздечко повністю пусте. Напевно, тут його вбили, їх точніше вбили, ну або, можливо, я навіть і не знаю що. А так, давайте шукати нових фрагментів, вже один із них бачу. Так, де ж я ж попав? Фруктами, ну давайте спробуємо. Хоча фрукти, щоб ми з'їмо, це, ну, погано відіб'ється на здоров'ю наших, ну, на здоров'ю такого створіннячка, яке ми створили разом з вами. А так, прямуємо до нового виду, який я вже бачу. Тут у них також є один фрагментик. А це малий невеличкий вид, який зветься ангелоїд. Бляха-муха, важко навіть і вимовити. Ну, але вони більш-менш до нас лояльно відносяться. Давайте краще з ними потоваришуємо. Думаю, вони не будуть проти. 6%, ну 6 ДНК дають за те, щоб ми... О боже мій милий.
Я якимось, ну, дуже шкода, так як я випадково нажав на те, щоб їх і з'їсти, ну, але треба ж підкріпитися також. Щоб, якщо ми з'їмо три представителі їхнього виду, то таким чином ми добудемо там 6% ДНК. Ну, це абсолютно нічого, от чесно вам відверто скажу, ну, але ж як же ж є. А так, їхнього вожака ми прибираємо. Таким чином, тепер його з'їмо. І що? І давайте доб'ємо другі останні два види. Хоча не дуже б хотілося знищувати цей вид, який є біля нас. Ну, потоваришувати з ними не вдасться, це остаточно. Ось гляньте, наскільки віртуальний світ дуже прекрасний. Так, є ще ж тут, а це, напевно, якісь хімічні випари, бо там вулканічні, ну не знаю, ще щось. Підійти до нього не вдасться, на превеликий жаль, дуже б хотілося глянути, що ж там є. Хоча ні. Ого, круто! Круто, шановні мої, подивіться, <laughs> наскільки це круто. А так, але добре, я думаю, що він знову ж таки впаде і розіб'ється таким чином. Ну що ж, давайте ще раз спробуємо з такими випарами, які йдуть із-під землі, де ми можемо йти, от гляньте, бачите, що діється на поверхні. А на поверхні я знаходжу один вид, який дивиться на нас як на скажених. Ну, давайте потоваришуємо з ними, глянемо, що ж дадуть вони мені. Сподіваюся, що ворожі до нас не будуть налаштовані, так як біля них є два фрагменти. Це фрагменти, які допомагають кісті ніг. От подивіться, Бібігон. Ось такий вид. І даний вид тут, подивіться, є зверху, який зветься Дракош. А ну що ж, давайте потоваришуємо з цими двома видами, а потім глянемо, як будуть розвиватися події. Сподіваюся, що не дуже погано на це все буде. А 30 ДНК дають, якщо ми з ними потоваришуємо, але навряд чи мені це вдасться, так як вони люблять танці. Ну що ж, а до танців мені далеченько, так як я не модифікував свого персонажа, давайте потоваришуємо з таким персонажем, який є тут на горі, як із дракошем. Да так, а прямуємо, о боже мій милий, і наскільки це прекрасно, подивіться, я б так хотів створити ось таке створіннячко, і вони літають, і ви гляньте, наскільки бляха, я завжди мріяв літати, пам'ятаю, що навіть коли грав в Spore, то я також старався літати. Так, вони співають. Боже мій милий. От гляньте, блін, як це ж прекрасно. Ну але, а щоб потоваришати з ними, мені також доведеться стаю мати. Ну але що ж поробиш, це поки що мені неможливо зробити. А біля них нема ніяких таких, блін, щоб шукати фрагментів, тут нема. Так, є дикар-вожак, ну але також із цим видом нам доведеться дуже важко, хоча давайте спробуємо, глянемо, чи вдасться з ними потоваришувати. А щоб перейти на другу ланку, доведеться дуже важко попрацювати. Я не знаю, скільки це відео буде тривати, тому що робити довгий випуск, ви прекрасно розумієте, по-перше, не можу. Ну а по-друге, із-за технічних своїх... Ох, блін, вони хочуть позірування, ну але в нас їх нема. Ось такий вид, подивіться, дикар-вожак.
За що мені подобається ігра Spore? Так як яку б ви не вибрали планету, тут ви повністю зустрінете багато різних видів, з якими можна дружити, з'їдати їх, ну а також, не знаю, можливо, союзничати в майбутньому. От гляньте, є якесь щось тут відбувається. Подивіться, наскільки тут буйволи. Так, буйволи. От гляньте, їх дуже тут багато. От справді, їх тут просто-напросто дуже багато. Вони вороже до нас не налаштовані, але, ох, боже мій, та що ж ти мене їш? Кому ж я що сказав погане? Подивіться, він прямує до нас. Треба втікати, втікати якомога швидше. Ми дуже далеко відійшли від свого гніздечка, а ці буйволи мені не допомагають, а ось такий персонаж хоче нас... Блін, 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 блін. Давай, бляха-муха, дуже шкода. Знову ж таки нас вбили. От наскільки небезпечно досліджувати новий світ, не дивлячись на те, що у нас, по-перше, нема ніякої підтримки, абсолютно нічого нема. А давайте створимо тепер стаю і будемо рухатися для того, щоб досліджувати світ. Таким чином, думаю, це допоможе мені хоча б якось вижити в таких нелегких умовах. А ну, але щоб створити стаю... Ну, блін, створити стаю. Так. Ну, потоваришувати. Так можемо ми, звісно ж, потоваришувати, подивіться, навіть із своїми персонажами. Але чи прийдеш ти до мене в стаю, шановний, шановний мій персонаж? Хоча так. Так, подивіться, ми зробили якийсь модифікатор. Не знаю, що ж це дало, ну, але в нас є поповнення в нашій стаї. Так, створили ми стаю з одного з своїх персонажів. Давайте і надалі досліджувати віртуальний світ. Тепер ми вже є вдвох. Сподіваюся, таким чином тепер менше буде на нашому шляхові ворогів. А я, ну як сказати, ви самі прекрасно розумієте, що грати в Spore не так ж легко. А правду казав мені один із підписників, що ті, хто думає, що це дуже легко грати, так як ігра на перший погляд миролюбива, а на самому ділі це не так. Нам доводиться багато працювати, подивіться, багато там імпровізувати, робити все, що в наших силах. От дуже вороже ж таки до нас налаштовані. Ну, давайте потоваришуємо з ними, так як не дуже б хотів я мати погані відносини з ними. 25% ДНК дають мені за те, щоб я з ними потоваришував. І думаю, мені це вдасться зробити. От подивіться. Знайшли ми новий фрагмент, давайте потоваришуємо з ними. Ось наскільки багато що значить це стая. А в сьогоднішньому випуску я спробую дійти до другої позначки, там ланки. Ну, сподіваюся, таким чином ми завершимо випуск, так як ви самі розумієте, що якщо я буду проходити до повного такого проходження еволюційної, ну, того такого сценарія, а це буде дуже довго. Це наскільки буде довго, що я навіть не можу описати. І ще один... О, блін, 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 блін. Давай спробуємо ще так, як щось Щось не вийшло нам це зробити. А так. А наскільки справді багато що значить, коли нас двоє. А ну що ж, 25 очків ДНК в нас є, фрагмент ми здобуваємо. А персонаж відносно ситий. І будемо рухатися далі. Досліджувати віртуальний світ — це водночас і небезпечно, але в іншу чергу це дуже приємно, так як рідко коли зустрінете ігру, в якій буде приємно так спостерігати за всім, що відбувається в світі. Тут ви можете побачити стада, які воюють між собою, побачити нові чудовиська, які також досить недружелюбно до вас будуть відноситися. Різні такі кліматичні умови, ну там наблюдати за падіннями метеоритами, ну і щось у такому своєму роді. А так, знаходимо ми нові два фрагменти. Так, добре. Давайте потоваришуємо. 40 ДНК дають мені, щоб я зміг із ними потоваришувати. Ого. Ого. Блін, ну але за 40 ДНК я не зможу з ними потоваришувати, так як вони володіють позіруванням, кокетництвом, ну а також добре, непоганим таким пінням. А так, ось ці дракоші, от вони в попередній раз нас вбили, тож доведеться оминути їхню стаю, якщо ми не хочемо повторення ось таких нових видів. Не дуже добре було б переселити наш вид десь у різне місто, так як це допоможе шанси на процвітання його ж в свою чергу. Є ось такий вид, який ми знаходимо, кумедний досить вид, а він зветься Зебраду вожак. Ну, вожак це, звісно ж, вожак їхній. Так, давайте з ними потоваришуємо. Вони люблять співи. Ну, думаю, з цим видом ми зможемо потоваришувати. 30 ДНК дають мені за те, щоб з ними потоваришувати. А думаю, якщо це ми зможемо зробити, це допоможе вийти на нову еволюційну ланку. А що я в свою чергу буду старатися... Бляха-муха, та як же ж так? Ну, з вожаком дуже важко, до речі, буде потоваришувати. А давайте перейдемо до маленького такого персонажа, який досить нас, подивіться, навіть і боїться. А ну, але вони володіють танцями. Ну, для нас танці це... Ну, це важко. Поки що важко, але ми володіємо співом, який, бляха-муха. Боже мій милий! Ви тільки гляньте, та якого ж біса, що ж таке ся відбулось? Третій раз нас вбивають, це настільки велике чудисько, яке я не замітив. Як же ж так є? От тепер до мене дійшло, наскільки тот персонаж злякався. А ну що, шановні мої, хоча і наша стая переселилася, Небезпечно все відбувається, досліджувати світ нелегко, а в третій раз за цей випуск я помер. Ну, виправдовуватись не буду, багато я туплю, так як давненько я грав в цю ігру, десь, ну, як я казав, у 2010 році останній раз. А тож, сподіваюся, разом з вами ми будемо ставати досвідченішими, ну і успішнішими на нашому проходженні. А наша стая переселилася в друге місто, тепер ми можемо йти за ними, що в свою чергу я буду робити. Ну і після цього, шановні мої, думаю, закінчимо наш сьогоднішній випуск. Так, маємо, що маємо. Доведеться ще багато що попотіти, щоб здобути якихось там нових видів, щоб, ну, робити еволюційний скачок. Ну, але поки модифікувати я не буду себе, так як б дуже хотілося мати, шановні мої, чесно кажучи, більше фрагментів, які допоможуть мені там створювати успішнішого нашого героя. А так, прямуємо далі, вже відбуваються дощі. Думаю, на моєму шляхові не буде зустрічатися ось таких великих монстрів. В всякому випадку досить небезпечно. Небезпечно та й дуже ось так проходити. Ох, ніхрена собі, вороже до нас налаштований ось такий персонаж, якого звати Лягорил. Ну, але в них є модифікатор, ну, але до того модифікатора досить важко. Вони вийшли на полювання, хоча їхню стаю оберігають декілька представителів їхнього вида. Ми все ж таки не будемо ризикувати, підемо, можливо, тут щось вдасться нам зробити, знайти когось. Так, сподіваюся, це не буде ворожий вид, він буде дружелюбний, його звуть Довгошийка. Ну, давайте потоваришуємо. Сподіваюся, вдасться мені це зробити. Вони вороже до нас налаштовані, ну але... Так, вони люблять співи, 25 ДНК дають мені за те, щоб з ними потоваришувати. Перший персонаж із нами в непоганих відносинах. Давайте перенаправимося до другого. Люблять співи. Це дуже добре, так як я також їх обожнюю, тому що інакшого я більше не можу робити. Ну що ж, є з другим персонажем ми змогли потоваришувати, і це просто чудово. На 25 ДНК не просто так валяються на дорозі, тож для мене це просто приємно і прекрасно мати такий хороших друзів у такому далекому, ну, настільки в далекій відстані від нашої стаї. А так, але треба бути обережним, тому що чим далі я заходжу і досліджую віртуальний світ, тим більше є неприятелів, які не проти поласувати нами. А це трошки небезпечно з одного боку, ну але з іншого боку, що ж тут поробиш? Щось мені це не подобається, шановні мої, абсолютно. Абсолютно мені не подобається, наскільки тут багато звуків. Богатирська мені сила в плечі. Та що б мене, подивіться, шановні мої, а наскільки великий монстр. <laughs> Я хоча і ризиковано йти до нього, але подивіться. Це просто щось. Ви тільки гляньте, тисячу очків в нього життя. Він знищує всіх, хто є біля нього.
Це просто щось. Я навіть уявити собі не можу, навіть ушастий Єті боїться його. От гляньте. Ну що ж, можемо його дослідити або можемо зовсім втікати звідси, так як він з'їдає одного з представителів, він легкостю може нас наздогнати, але щоб не дослідити його, нам просто не вдасться це зробити. Але подивіться, йде за нами Єті, і від якого я не можу втікати. Блін, скотина ти єдна. А то що ж ти до мене пристав? Що ж ти хочеш від мене, блін, четвертий раз поспіль нас знищують. Думаю, на цьому випуску я закінчую, на цій ноті закінчую свій випуск, так як дуже справді небезпечно проходити його. А я все ж таки вимушений буду модифікувати свого персонажа, тому що, по-перше, я не можу рухатися досить швидше, а по-друге, у мене нема навіть кликів і там кистя, які допоможуть мені, ну, знаєш, шановні мої, ставати більш захищеним. А в всякому випадку я чекаю на ваші скрини, я чекаю на те, що ви допоможете мені вибрати назву стосовно нашого персонажа. А дуже люблю, поважаю всіх вас, а прислухаюся до вашої думки. Залишайтеся закарпатським геймером, допомагайте мені в розвитку, допомагайте мені створювати нашого персонажа, подивіться, такого маленького, і разом з вами ми будемо проходити в наступних своїх випусках, які обов'язково будуть. До побачення всім та хай вам щастить!